ЧП-інфо категорично проти будь-яких порушень правил дорожнього руху, а тому дуже цінуємо роботу інспекторів ДАІ. Однак ми не погоджуємося з тим, коли водіїв звинувачують безпідставно. У сьогоднішньому випуску ми розповімо про порушення правил, зупинки та стоянки. Саме через такі порушення найчастіше виникають непорозуміння між водієм та співробітником ДАІ. Рік тому водії хапались за голову. За паркування у недозволеному місці машини масово евакуювали. Зараз керманичі нарікають на нову проблему. Їх карають за стоянку, хоча була зупинка. І тут перевага на боці водіїв, бо інспектор має довести, що припинення руху тривало більше 5 хвилин. І це не було пов'язано з висадкою-посадкою пасажирів. Як ви самі розумієте, надати докази, що зупинка тривала понад 5 хвилин, інспектору буде досить складно. Знаючи, що даїшнику у таких ситуаціях зазвичай бракує доказів, водії маніпулюють обставинами.
Где доказательства, что я поставил машину? Здесь, я лично.
Вы водитель, вы сейчас находитесь за рулем.
Я зашел сюда, а поставил водитель ее. Ну что ну, поставил сюда водитель машину мою. Я не ставил машину, соответственно, он нарушил, его наказывайте, не меня.
Варто знати і про те, що дія знаків «зупинка заборонена» і «стоянка заборонена» поширюється лише на той бік дороги, на якому вони встановлені. Це ви обов'язково зазначте під час складання протоколу. Головне, щоб на дорозі не було суцільної лінії і вона не примикала до бульвару. В умовах, коли дорожня розмітка просто стерта, зверніть увагу інспектора і на це. Перелік місць, де категорично заборонена зупинка та стоянка, зазначено у правилах дорожнього руху, і їх треба дотримуватися. Тож візьміть на озброєння, якщо вас звинувачують в тому, що зупинка тривала понад 5 хвилин, наполягайте надати вам докази. Дія знаків поширюється лише на той бік дороги, на якій вони встановлені. Якщо ж ви не можете дійти компромісу з інспектором ДАІ, телефонуйте з мобільного 221. І наш автоадвокат порадить, як бути у такій ситуації, і доведе, що закон сильніший за погони та людський фактор.